У Genshin Impact ми звикли, що новий головний герой зазвичай є абсолютно непотрібним юнітом. Його використовують новачки до рангу так 50-го, поки в них не з'явиться адекватної заміни. Але чи вірне це твердження для Honkai Star Rail? Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні ми поговоримо про нову форму головних героїв ХСР. Перед початком відео прошу вас підписатися на мій YouTube і Telegram, а також авансом поставити вподобайку. У описі, окрім декількох цікавих посилань, будуть тайм-коди для вашого комфортного перегляду. Більше не буду тягнути, перейдемо до відео. На Пенаконії у версії 2.2 першовідкривачі отримали доступ до нового шляху, а саме гармонії уявного типу демеджу. Особливістю цієї форми є механіка супербрейку, який дозволяє персонажам брейк-мети дамажити стабільніше, а всім іншим відкриває доступ до трішки альтернативних білдів. Розглянемо, що він вміє. Навичку і звичайні атаки немає сенсу прокачувати, бо на них до смішного малі відсотки, тим паче вони від атаки. Але все ж таки ми дуже хочемо натискати навичку, бо вона дуже багато пробиває і регенерує багато енергії. Механічно вона схожа на навичку Асти, тобто перший удар буде по обраному таргету, і далі 4 або 6, залежно від кількості ейдалонів, по рандомним ворогам на полі бою. Головна здібність у всьому скілсеті – надздібність. Вона дає усім членам команди стан запасний танцюрист, який підвищує їхній ефект пробиття на 30%, а при завданні їм шкоди ворогу з пробитою вразливістю демедж буде конвертуватися у демедж суперпробиття або ж супербрейку. На цьому ми зупинимось детальніше. Перед вами зараз загальна формула для підрахунку демеджу суперпробиття. Не знаю, звісно, кому це потрібно, але з неї ми можемо побачити, як збільшити наш демедж. На демедж впливає рівень персонажа, і чим вище, тим більше. На 80-му, тобто максимальному рівні, це 3767. Сила пробиття або ефективність пробиття – це те, скільки одиниць вразливості пробиває персонаж. Це число зазвичай або 30, або 60, або 90, і на нього впливає збільшення ефективності пробиття. Наприклад, Е6 Галагер, Жуань Мей та деякі картки в віртуальному всесвіті. Також значення може бути не тільки 30, 60, 90, а й іншим, але зазвичай саме ці три числа. З ефектом пробиття, я думаю, все зрозуміло. Множник супербрейку знаходиться у описі здібностей. Наприклад, у головного героя цей баф дається за рахунок першої пасивки. Ну і звісно, на цей демедж впливає захист і резисти ворогів. А ось щодо дебафів нам підходять лише ті, що збільшують увесь вхідний демедж або ж демедж саме пробиття. А ось те, що не впливає на демедж, це крити, атака і будь-який інший демедж стат.
Тільки якщо це не прописано у здібностях героя. Також не впливають афікси, окрім тих, що бафують пробиття. Зі супербрейком закінчили, можемо продовжити огляд здібностей. Талант виконує роль батарейки і допомагає нам ультувати частіше, ніж раз у ніколи, бо він дає нам по 10 енергії за кожну пробиту вразливість, і не обов'язково, щоб її пробив саме Келус чи Стелла. При активному використанні цього таланту, спаму навички та парою ударів в лице, у вас ультимейт буде майже завжди по КД і без мотузки на відновлення, хоч він і коштує цілих 140 одиниць. Швидко про техніку. Вона дає усім членам команди 30% ефекту пробиття на два ходи. В цілому непогано і по можливості її треба активувати, так як вона не починає бій, тобто є саппортського типу. Щодо пасивних талантів. Перший бафає damage супербрейку, залежно від кількості ворогів на полі бою. Чим менше, тим краще. Але це не значить, що вони погані в Pure Fiction, бо при гарній збірці там і так, і так буде гарний damage. І ці там 40%, звісно, будуть впливати, але через велику кількість ворогів буде все компенсуватися. Другий збільшує damage навички по вразливості ворога при першому попаданні, тобто тепер обраний вами таргет буде втрачати не 30 одиниць вразливості, а 60, але це діє лише на саму першу атаку. І третій затримує дію ворога після пробиття його вразливості, що дає більше часу для використання ефекту ульти. З статів ми отримали 37,3% брейк ефекту, 14,4% уявного демеджу і всього лиш 10% супротиву. Зробимо проміжні висновки. Першовідкривач гармонії має сильний, але простий скілсет. Головна його цінність не у бафах, а у механіці супербрейку. Пріоритет прокачки талантів наступний. У першу чергу надздібність, потім талант, але, якщо чесно, вони плюс-мінус рівні, а навичку і базові атаки можна ігнорувати. Усі три сліди корисні і потребують активації. Далі розберемо ейдалони, які отримуються абсолютно безкоштовно. Перший ми отримаємо після проходження сюжетки Пенаконії, ще 4 можна дістати у статуї годинника, і останній шостий на момент написання гайду, тобто у версії 2.2, недоступний, але з виходом патча 2.3 усі гравці, які пройшли сюжет Ярило, зможуть отримати новий шлях або ж ейдалон.
Далі поглянемо, що вони дають. Перший робить вашу першу єшку безкоштовною, тобто він дає одразу одну очко навички після використання першої єшки. Другий дає 25% відновлення енергії на 3 ходи. Четвертий є ще одною з небагатьох саппортських опцій наших героїв і збільшує ефект пробиття всіх членів команди, окрім них самих, на 15% від їхнього ефекту пробиття. В середньому це по 20 плюс відсотків всій команді, що є дуже навіть непоганим бафом. І шостий збільшує кількість ударів навички на 2. Раніше було 5, а тепер 7. З цим ейдалоном навичка буде вам відновлювати аж 42 енергії, не враховуючи можливого пробиття вразливості. Підсумовуючи, всі ейдалони гарні й потрібні, і якщо ви дійсно хочете грати за першовідкривача гармонії, то вам необхідно дістати всі 6. Зібрати першовідкривачів дуже легко. Для початку зброя. В нас є 4,5 варіанти. Перший сигна Жуань Мей, але, якщо чесно, я не бачу сенсу її давати, бо, скоріш за все, якщо у вас є сигна Жуань Мей, у вас є сама Жуань Мей. Але якщо у вас є цей конус вільний чомусь, то можете дати першовідкривачу, він буде радий. Сигна Броні також непогана, але, якщо чесно, окрім відновлення, якого дуже мало на R1, і можливого додаткового очка навички, вона є у більшості випадків абсолютно юзлесною. Найкращою четвіркою є спогади про минуле, але якщо їх немає або вони зайняті, можна поставити «танцюй, танцюй, танцюй». Якщо у вас взагалі нічого немає, то ставте трьохзіркові шестерні. Окремо хочу сказати пару слів про сигну Асти. Вона може працювати, але поки що в нас з уявних героїв, які хоч якось стакаються з механікою пробиття, є тільки Вельц, і то такий варіант. Тому, якщо чесно, поки що не раджу, але якщо у майбутньому в нас з'явиться герой уявного типу демеджу, і який буде грати через пробиття, то чом би й ні. Далі розберемо реліквії і планарні прикраси. Щодо сетів все дуже легко. Найкраща опція – сет годинникаря, але якщо у вас вже є чомусь якось носій цього комплекта в команді, то можна поставити або злодія, або сет на швидкість. Також гарно встануть мікси 2 на 2 з цих сетів. Щодо планарок, найкращий варіант талія, але якщо у вас не виходить дібрати таку кількість швидкості, то підійде така база, як зламаний кіль або вонбак. З Пенаконією все те саме, що і з сигною Асти, тобто можна, але поки що не треба, і у майбутньому, скоріш за все, не буде треба.
Перейдемо до характеристик. Тут нічого нового, як для героя гармонії. Тіло і сферу ставимо на будь-які стати, і головне тут корисні нижні, але краще всього буде брати або здоров'я, або захист, щоб поменше вмирати. Ноги на швидкість, мотузка на ефект пробиття або відновлення енергії. Але, як на мене, ефект пробиття буде краще, бо майже завжди у вас буде надздібність по КД, тобто за 3 ходи. Тим паче, якщо у вас є Е6 і хоча б якась підкачка енергії, наприклад, як їхній талант. Або ж там ваш персонаж дуже часто отримує у лице. Щодо допів, все дуже легко. Швидкість і брейк. Все. Чим більше, тим краще. Ще можна розглянути стати, щоб не вмирати, тобто те саме здоров'я і захист. Швидкість треба мати десь під 134, звісно, з оглядкою на ваші комплекти. Але якщо буде більше, в цілому це не проблема. А щодо ефекту пробиття, збирайте скільки збереться, чим більше, тим краще. На цьому зі збірками закінчили, і залишається лише розібрати команди. Почнемо з того, що в цілому першовідкривач може грати у будь-яких сетапах. Головне, щоб там була змога адекватно пробивати вразливості, але краще всього вони відкривають свій потенціал саме у брейк-тімах, а вони поки що мають лише один адекватний варіант збірки. По-перше, нам треба герой, який зможе багато і стабільно пробивати вразливості ворогів, але про це ми поговоримо окремо. На другий слот гарно встає ще один герой підтримки, найкраща з усіх – Жуань Мей. Я думаю, тут нічого говорити не треба, краще подивіться мій гайд на неї по підкасті у лівому правому кутку. Але замість неї з гармонії гарно встає Аста, яка, до речі, може давати дуже гарні цифри демеджу за допомогою супербрейка і своєї навички. Або ж Ханья, але управляючи космічною станцією буде краще. І на четвертий слот треба брати сустейна. Найкраща опція Галагер. Він і демедж пробиття збільшує, і очків багато генерує, і демеджу сам наносить дуже гарно. Та й взагалі він четвірка, тому якщо він у вас не прокачан, то в мене є до вас питання. Але, звісно, окрім нього можуть підійти будь-які інші сустейни. Повертаючись до питання, кого ставити на перший слот. Відповідь буквально хто завгодно. Головне, щоб персонаж міг активно і у великій кількості пробивати вразливості. Почнемо з бази. Герої, пов'язані з пробиттям, такі як Сюей, Буд'їл, Світлячок. Ще можна розглядати Silver Wolf у брейк, але то вже таке, для тих, хто полюбляє.
З менш очевидних це Хімеко, Вельт, Хук, Сушан, Яньцинь, Сампо, Ахерон, Лука, Сервал та ще просто купа героїв, всіх не назвати. Головна потреба до них – мати хоча б трішечки брейку, десь 50-60% без заливки. Вистачить цього з головою. Тобто мотузку на брейк ставити не треба, тільки якось там у допстатах або по можливості за допомогою зброї. Щодо персів, які не можуть так грати. По-перше, це Клара, але важливо, що тільки у збірці через бонус атаки, бо вороги більшу частину часу будуть не в змозі ходити, через що вони не зможуть вас атакувати, через що Сварог не буде активувати бонус атаку, і тоді damage впаде приблизно до нуля, неважливо, з супербрейком або ні. Звісно, у білді через damage єшки таке можна, можна так грати, але, якщо чесно, не дуже раджу. Але можна. Другий герой – це Блейд. Причина, по суті, та сама, що і у Клари, але тут я ще б додав те, що він у таких командах почувається, м'яко кажучи, некомфортно, тому краще зібрати йому щось інше, більш під його механіки. На цьому з командами все, і ми можемо підвести підсумки. Першовідкривач шляху гармонії дуже гарний і сильний персонаж, якого всі гравці отримують абсолютно безкоштовно. Він відкриває доступ до брейк-мети для купи героїв зараз і в майбутньому. Хоч вони майже не дають бафів, правильно зібрані персонажі з ними зможуть збільшити свій damage на 20 плюс тисяч. Чи треба вам прокачувати його? Ну, як на мене, в цілому так. Бо вони дуже приємно граються і дуже легко збираються. Тим паче, що нові шляхи будуть, і, можливо, вам тоді треба буде його прокачати. Але навіщо це відкладати, якщо можна це зробити зараз? Звісно, якщо у вас є ресурси. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Також можете заходити до мого телеграму і не забувайте написати коментар, щоб допомогти цьому відео і мені. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.